Всім привіт! В одному з своїх перших відео про пальники я обіцяв зробити оновлений огляд на отакий цікавий намет Vango Nemesis 300 Pro. Це чотирьохсезонний намет, вітростійкий, який має особливу конструкцію, яку я в подальшому покажу. А робив я на нього вже на початку, ще до того, як з'явився цей канал, невеличку розпаковку. І безпосередньо розпаковку, кому буде цікаво, я залишу в описі під відео посилання, тому що вона доступна за посиланням. А сьогодні зроблю повний переогляд з відгуками за останні 5 років експлуатації. Бо коли я анонсував цей переогляд, у мене ще не було на той момент досвіду користування їм в зимових умовах. Була тільки весна чи осінь, а от зимою не було. Але тепер є відгук по всім чотирьом сезонам, тому зможу вам розповісти багато цікавого. Отже, давайте починати. А розпочнемо ми з розпаковки, але простенької, звичайно. Отже, намет приїжджає, комплектується ось таким от зручним чохлом з водостійкої тканини, який затягує, має компресійні функції, тобто він стягується. Дуже зручно. Зараз ми його відкриємо. Це чохол-мішок. Тобто він спокійно відкривається ось так от. В складеному вигляді намет має розміри 48 на 19, тобто діаметр тут 19 на 19, 48 на 19 в складеному вигляді. Вага його повна 4 кг 35 грам. Причому ця вага повністю співпадає з тим, що заявляє виробник. Я це в розпаковці все зважував, тобто там є інформація по вазі, але окремо скажу, що кілочки важать 350 грамів і весь каркас важить 920 грамів. Ось каркас в окремому чохлі. І тут же кілочки у нас. Кілочків багато, покажу навіщо. Далі. Сам намет, він у мене складений, я його склав. Одразу це намет з зовнішнім каркасом, тому нас одразу зустрічає все в зборі разом і внутрянка, і зовнішній тент. Безпосередньо. Вони зразу з'єднані. Початково вони приїхали не з'єднаними, але в подальшому я їх вже з'єднав і постійно користуюсь в такому вигляді. Я, напевно, один раз їх роз'єднував після зимового якраз походу, тому що за рахунок конденсата, снігу, всього все ж таки треба було окремо просушити одну і другу частину. Поки це відкладемо в стороночку, хотів би поговорити про комплектацію детальніше. А саме про ремкомплект. Тому що тут він не зовсім класичний. Хоча, насправді, для наметів це, напевно, звичайна історія, але я зустрічав і інші. Отже, ремкомплект. Що у нас має в комплекті? В комплекті є всі варіанти тканини. Клей я вже сам додав, клея не було в комплекті, клей це я вже сам поклав. Загалом тут у нас є зовнішня тканина, підлога, шматок сітки москітної і запасні гумки для ціла відтяжка готова і запасна гумка для Оцих от у нас тут є відтяжечки на тамбурах, саме для того, щоб закривати частину двері, відтягувати, щоб молнія не розходилась під час вітру. Я це детальніше покажу вже, коли ми встановимо намет. І в комплекті йдуть отакі от кілочки. Їх у нас раз, два, по-моєму, 18 штук чи щось таке. Вже не пам'ятаю, вже точніше порахуємо, коли будемо ставити, я напишу, скільки кілочків. Але їх доволі багато, і загальна вага оцього всього набору разом з ремкомплектом 350 грамів. Каркас у нас теж тут незвичайний. Це каркас з 4 дуг. Причому дуги мають у нас два формати дуг: короткі і довгі. Одною рукою не дуже зручно відкривати, але можливо. Допоможу собі. Отже, каркас. Це у нас алюмінієвий каркас. Брендований, це у нас Юнань для Nemesis 300 Pro. Щось фокус уїхав початковий. Такий гарний алюміній. Все вказано. Звичайні пластикові накінечники. Ось такий каркас. Причому дуги, які формують тамбур, у нас мають отакий сформований згин на середині дуги. Тому дуга відформована одразу по тамбуру. Для цього є велика перевага такого згину. Я покажу далі вже, як будемо ставити. Ну а тепер давайте почнемо встановлювати. Отже, починаємо ми з того, що розкладемо одразу намет. Далі ми починаємо збирати каркас. Отже, починаємо ми з того, що збираємо червоні секції каркасу. Тобто, що мається на увазі червоне маркування на безпосередньо дугах і червоне маркування ось тут у нас на кармашку, в який ми це все вдіваємо. Починаємо з червоного і отак от по одній дузі продіваємо в кишеньку. Отже, ми зараз проділи дві основні дуги. Тепер продіваємо дві додаткові, які тримають тамбури. Тепер, коли ми проділи всі дуги в свої кармашки, ми заходимо на спочатку цю сторону і встромляємо їх в свої місця послідовно. Одна, друга, третя і четверта.
І тепер ми будемо піднімати цей намет. Це, звичайно, зручніше зазвичай вдвох робити, але можна і самому зробити. Конструкція тут проста. Беремо одну з діагоналі і піднімаємо його. Ми забрали основну частину намету. Тепер тамбури. Початково тамбури ми одразу не розтягуємо. Перше, що треба зробити, це розтягнути намет. Розтягується він також за допомогою кілочок. І зазвичай починаємо розтягувати з одної з сторін. Ставимо кілочок, загнали. І далі вже розтягуємо тамбури. Отже, все. Ми поставили намет. Це ось такий от намет-бункер, як я його називаю. Він на 4 дугах. Відповідно, дві основні і дві дуги, які тримають тамбур. У нас 5 точок перехрестя. Вітрові відтяжки по всіх кутах. Додатково, якщо треба, можна от сюди зачепитись відтяжками за перехрестя і додаткові відтяжки поставити. Тут у нас 4 вентиляційних отаких вікна. Додаткову вентиляцію можна відкривати отут зверху в тамбурах. Додаткова вентиляція. Відповідно, намет повністю продувається. Зараз покажу всередині, як він зроблений, але з головних фішок, окрім двох великих тамбурів, тут ще є така штука. По-перше, це форма. Оскільки це, хоча це і намет черепашка, але якщо уважно подивитись збоку, то дивіться, конструкційно нахил оцих бокових стінок майже вертикальний. От перші 40 см нахил вертикальний. Відповідно, коли ви лежите всередині, навіть впритулок до тенту, вам в лице намет, тканина намету не падає. Зараз всередину заліземо, я покажу. Тут у нас тамбур, один, другий, є віконечко. Воно за 5 років вже отак от побіліло, але сам факт. Тамбури тут теж незвичайні. Тут фактично 4 входи на кожної сторони по 2. Відповідно, є один вхід, другий вхід, третій, четвертий. Що це дає? Така конструкція дозволяє нам ставити намет по вітру. Відповідно, якщо вітер дмухне з тої сторони, з того входу можна відкривати тільки цей вхід, залишати його відкритим, і вітер не буде задувати в намет. Відповідно, так можна підібрати будь-який з чотирьох виходів, щоб вітер не задував всередину намету.
Натягується намет тільки з однієї сторони. Відповідно, ліва сторона глухі кріплення. З правої сторони тут у нас фастекси, яким натягуються. Ну, не фастекси, а затяжки три щілини, якими натягується тент. Такі ж самі на всіх кутах тамбурів. Окремо додатково на стороні дверцят, коли намет розтягнутий, якщо треба розтягнути дверцята, ви їх не використовуєте, є окрема ще точка, кілочки ще є в комплекті, точка, ви відтягуєте безпосередньо ще й дверцята, щоб не на цю ж самий кілочок затягувати, а на інший кілочок краще натягнути. Оце вже моя модифікація. Я сюди нашив звичайну липучку. Навіщо? Взимку все ж, як би гарно цей намет не підходив до землі, щоб сніг не потрапляв в тамбура, я чіпляю снігову юбку. Я зробив її з тканини звичайного поліестру, але кріпиться вона на ліпучках. Да, вона там супер вітер може і не витримає, але для захисту від снігу повністю виконує свою функцію. Тому я на тамбура понашивав ці штуки. Це от саме вже моя модифікація. Я фотографію вставлю, тут буде фотографія зараз в куточку, як він з цією юбкою виглядає. Тепер ще про можливості тамбурів. Спочатку відкрию, покажу просто, як він всередині. Тобто спочатку тут у нас ліпучка. Відкриваємо тамбур. Один з тамбурів. Відповідно, у нас ось такий широкий тамбур. 80 см він іде. І оця от стінка теж максимально вертикальна. Тепер щодо тамбуру. Дверцята можна скласти, ось тут у нас стандартні для дверцят фіксатори. Відповідно, їх можна закрити, щоб вони не заважали. Це раз. Перше, що можна зробити. А друге, що можна зробити, зараз покажу фішку. Коли ми отак от відкриваємо обидві дверцятки, тамбур можна скласти повністю, зробивши максимально протяг. Ну, по-перше, можна ось так відкрити. А по-друге, його можна повністю звернути наверх і так само закріпити от сюди наверх, зробивши повністю відкрите дверцята. Що ми зараз і зробимо показово. Я розклав, склав тамбур. І тепер я просто його беру і складаю. Я не буду його скручувати, але загалом його можна скрутити і зробити ось такий от відкритий простір. Як бачите, нахил по краях мінімальний. Ці стінки вертикальні передні. Далі. Це чотирьохсезонний намет, тому у нас тут дублювання йде вентиляційного вікна. Зараз воно відкрито, але можна його закрити. Ось так закриваємо і закриваємо повністю це вікно. Дубльоване. Внутрішнє кріплення на гумках, фіксаторах з цієї сторони гарне. По низу всі кріплення — це пластикові крючки. Ніяких фастексів, все на крючках, які міцно-міцно тримають. Так, по всім куточкам кільце і за нього крючок. Низ весь так фіксується, верх сюди.
Це щодо можливості тут. Тепер вентиляція. Відповідно, у нас тут ці вентиляційні вікна. І відповідні вікна тут у нас в тканині. Зараз всередину заліземо, покажу. Отже, відкриваємо намет, залазимо всередину. Що у нас тут? Ось такий от наметець. З приємного, кармашки є по всіх кутах. Верхній великий, нижній менший, верхній великий, нижній менший. Є зверху три петельки для того, щоб продіти шнурок для сушки. Але от чого тут нема, це кільця для ліхтарика. От для ліхтарика кільця нема. У всьому іншому так от. Місця багато. Цей намет має внутрішню ширину 1,70 м. Це трьошка, але 1,70 м, не 1,80 м. Але загалом лежати за рахунок майже вертикальних бокових стінок максимально комфортно, нічого ніде не заважає, все гарно і втрьох спати тут відмінно. Я його часто використовую як двушку вдвох. Да, дещо важкувато, виходить по 2 кг на кожного десь. Ну, навіть нерівномірно високо, тому що я зазвичай не знімаю внутрішній тент. І комусь іде просто каркас з кілочками, це десь кіло 300, а я несу суто тенти. І от в такому форматі як дуже комфортну двушку, дуже класно використовувати. Але це потрібно лише у випадку, якщо треба багато комфорту або реально погана погода. Тому що, як бачите, з конструкції цього намету, це максимально екстремальний чотирьохсезонний намет. Закриємо, щоб мухи не залітали, бо мошкари всякої. Ми ще стали там в тому кутку. У нас мурашник, то мурах набігло тут ціла купа. Ось вони тут бігали по цьому намету, вже, мабуть, поховалися. Ну, коротше, мурашник, тому не буду. З цієї сторони я його не розтягував. Тепер про використання цього намету одразу. Конструкційно така геодезична конструкція з чотирьох дуг дає максимальну вітростійкість. Тести від виробника показують 120-150 км на годину цей намет тримає вітер. Я в такий сильний вітер з ним ще не потрапляв, але кілометрів 60 на годину він у мене ловив і взагалі ніяких питань не було. Тепер ще по перевагах. Дуже гарна вентиляція. За рахунок того, що все відкривається, продувається максимально. З конденсатом ніколи проблем не виникало. Єдине, з чим виникала проблема конструкційна, це в зимовому поході, коли звідси сніг злітає, все ж таки оці закриті перехрестя, тут дещо снігу збирає. Він отут збирається на цих місцях, але треба звідси витрушувати. Це саме по зимовому походу. В усьому іншому, в зимовому поході намет показав себе просто відмінно.
Всередині температура за рахунок дихання і тепла від того, що ми там спали, всередині температура була на 3-4 градуси вища, ніж ззовні. Це міряли з термометром. Відповідно, навіть в мінус 5 на вулиці, всередині у нас 0 плюс 1. Тобто дуже теплий, гарний намет. Влітку ж перегріву нема, влітку відкривається вентиляція в тамбурах, все продувається, все максимально вентильовано. Далі по перевагах. Вітростійкість сказав. Багато місця в тамбурах, все влазить без будь-яких питань, навіть в трьох. Сказав, ще великий плюс. За рахунок того, що тамбур тут зверху відкривається вентиляція в тамбурі, в них можна готувати. Додатково цей намет має стандарт вогнестійкості обробку, тому в тамбурах в ньому можна готувати. В цьому наметі дозволено навіть виробником готувати в тамбурі. Відкриваємо вентиляцію зверху і готуємо вільно в тамбурі. Тобто навіть в дощі можна готувати. Тепер по мінусах. Фактично у цього намету мінус тільки один – це вага. Хоча насправді, як для такого формату намету трьохмісного з 70-го поліестру, це поліестер 70 деньє ріпстоп, він максимально міцний, йому нічого не страшно. Як для такого матеріалу і такої конструкції, він ще доволі легкий, тому що конкуренти важать ще більше. Конкурентів це у нас там від Хаски одна моделька, але вона ще й з спідницею одразу йде, то вона там ще важче, майже під 5 кіло. У цього 4,3 це от прям повна вага з усіма кілочками, з ремкомплектом, з усім. Тобто викинути ремкомплект, викинути там, може, зайві чехли не взяти, може з нього ще скинути, там 3,8 буде вага. 3,8 для трьошки такого формату це дуже небагато. Тому по вазі тут як? Якщо на трьох, то взагалі просто. Там по кіло 400 на кожного, це ще не так багато, особливо взимку. Якщо ж казати про двох, ну так, може бути дискомфорт. Це по мінусах. Ще по мінусах, та насправді саме для себе я більше мінусів не знайшов. Кармашків достатньо, всього достатньо, вітер стоїть відмінно, не здуває його, не складає, воду тримає, можна зробити такий гарний вид з вікна. Тому технічно намет просто відмінний. Єдиний мінус, напевно, для вас, мої любі глядачі, що такі намети випускались до 2018 року. Конкретно це я купляв у 2020-му вже з розпродажу, тому це були тупо залишки, і такого намету зараз вже купити не можна. Але дуже-дуже класний намет, я їм дуже задоволений і буду продовжувати його використовувати ще багато-багато років. Ну і тепер розповім, покажу деяку фішку щодо складання намету. Складається він набагато швидше, ніж ставиться, але головне я покажу це пакування. Саме цікаве — це пакування в мішок вже кінцеве. Тому погнали!
Отже, витряхнули всю мошкару, все продули і тепер просто складаємо намет. Отак, звертаємо до ширини каркаса десь. Намет звертається до ширини каркаса. І прямо береться каркас, складається дуже просто. Беремо тепер каркас, беремо наш чохол. Чохол чим класний, що я казав, що він зручний, просто як мішок. Все, що нам залишилось, це скрутити намет навколо каркаса. Каркас, звичайно, можна і окремо класти, що я зазвичай роблю, але коли треба прям дуже компактно його скрутити, особливо на зберігання, не на переноску, на переноску краще окремо. Каркас все одно до когось піде окремо, буде зберігатись у когось. А отак от на зберігання, коли треба просто звернути намет, краще компактніше його скручувати, і все одно стягнеться. Але ось так от просто скручуємо. Ось дивіться, просто скрутили. Аби як. За що я люблю цей намет? Аби як скрутили, аби як засунули, чохол, аби влізло просто. Він стягується. Так, дивіться. Аби як склали, закинули кілочки. І тепер все, що нам потрібно зробити, ми стягуємо. По-перше, воно стягується все по довжині. Це якби взагалі просто зручно і надійно. Тягнули, затягнули. А тепер, відповідно, у нас тут оці фастекси для стягування. Просто застібнули спочатку. Дуже подобається мені такий формат чохлів. Не треба оце довбатись, там ідеально складають первітний черхайк, який, якщо нормально не складеш, а тепер ми просто його компресуємо. Як звичайний компресійний мішок. Беремо і компресуємо. І на виході получаємо наш стандартний пакувальний розмір, обіцяний виробником.
Ось так от. Тому це прям дуже класна фішка цього намету. А як висновок хотілося б проговорити, для кого такі намети взагалі потрібні, кому він підійде, кому ні. Дивіться, якщо ви не збираєтесь ходити в походи взимку, де буде багато снігу, сильний вітер, то, напевно, такий намет вам і не потрібний. Я навіть кажу про варіацію, можливо, двохмісну, бо він і в двохмісній варіації, але загалом саме намет такої конструкції для незимових походів, він, напевно, його буде забагато. Хоча, насправді, якщо казати про літні походи, то, наприклад, ночівля на хребті на Чорногорі в погану погоду, такий намет стане в нагоді. В ньому буде набагато комфортніше, ніж в класичному. Хоча і ходити в таку погоду, в такі місця не дуже та й гарна затія. Тому це, скоріше, намет з запасом, з розрахунком на погану погоду. Ну, взимку він взагалі себе відмінно показує. Як зимовий намет взагалі ідеальний. Тому от як всесезонний універсальний намет під всі можливості, це прям ідеальна штука. Тому дякую за увагу, дякую, що дивились це відео. Можливо, комусь це буде цікаво. Можете задавати питання по намету, багато чого, можливо, не розповів. Що більше вам цікаво, можете запитувати. А я пішов готувати новий огляд, як і обіцяв, на ще один намет Naturehike і ще один на один наплічничок. Тому побачимось, до зустрічі!